Вітаю всіх single ladies на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Якщо ви бажаєте знайти партнера, але не знаєте, як проаналізувати цю ситуацію, з якого боку взагалі підійти до цієї комплексної теми, зараз ми розберемо з вами 8 питань. І я впевнена, що після цього відео ви зрозумієте, що насправді ви абсолютно не знаєте, чого ви бажаєте і кого ви бажаєте. Перше питання, яке потрібно задати собі перед тим, як казати «Всесвіт, я хочу», де я знаходжуся зараз, тобто ваш стан енергії. Чоловіки люблять смачних жінок, вони йдуть на смачну енергію. Якщо ви можете щось дати, чому кажуть, боже, вона не 90-60-90, в неї такі форми, а чоловіки хтять її, а якусь топ-модель вони не бажають, тому що жінка має харизму. Жінка має справді привабливість, вона має той блиск в очах, і на цей блиск реагують чоловіки. Якщо ви така загнана коняка, яка дбає про вашу дитину, про навчання, про маму, про сестру, про ще когось, в вашому полі автоматично не може бути чоловіка, у вас не буде енергії. Хтось зараз каже, а до чого тут воно? Відносини – це обмін енергіями. Ви бажаєте собі молодого, гарного, здорового, щоб в нього проблем не було, дітей, колишньої жінки і інколи мозку. Але навіщо ви йому, якщо ви втомлена, якщо ви не знаєте, ви шукаєте когось, хто врятує вас? Тому проаналізуйте, будь ласка, чи є в мене нормальна енергія, коли я зранку прокинулася, попрацювала, хто, наприклад, зараз розлучена, або ви просто дівчина, ви самі не знаєте, що робити з вашим життям, як може чоловік прийти до вас і врятувати вас? Це нонсенс. Тому оце питання є самим важливим. Друге питання. Що заважає знайти пару? Варіантів багато. Перший варіант – це колишні відносини. У вас ще злість на вашого чоловіка, бо він скотина така, а ви дівчинка-сонечко. Саме ця злість, яка у вас є, це ваші окуляри. І ви через ці окуляри дивитеся. До речі, в окуляри в мене замацані чимось, тому це мені і заважає дивитись на вас нормально. Оце ваше також бачення, воно вже десь заляпано. І ви дивитеся на чоловіків через біль, через проблематику колишніх відносин. І що ви побачите? Також, вибачте, Дона Педро, який був і у вас. Не пропрацювавши колишні відносини, кіна не буде, оскільки у вас буде той самий кінчик. Пам'ятаєте, кіна не буде, кінчик не прийшов. У вас буде той самий кінчик, і ви будете постійно в тих самих відносинах, оскільки ви не розібралися. Кожен відповідає за 50% своїх відносин.
Якщо ви ще злитесь на батька вашої доньки, тобто він постійно в вашому полі як партнер, і у вас знов-таки втома від цих відносин, якому партнеру новому потрібен ваш колишній чоловік і його проблеми? В принципі, ні. Так само і вам не потрібна колишня жінка вашого партнера, щоб ви розбиралися і його рятували. Здорові відносини не починаються, поки ви не розберетеся. Інколи це триває рік, два, три, а хтось і до сих пір не може відпустити. Ще така цікава ситуація, коли ваша мама, яка мала проблеми з вашим батьком, потім трансгенеративно ваша бабуся також виховувала маму. Інколи передається оце бажання, оця ненависть, бажання, що я сама все можу, я сильна жінка. Від бабусі до доньки, бабусі наші виживали, донька передала вам, і ви така, нащо, вони всі слабкі, в мене яйця більше, ніж мого чоловіка, і я пішла. Я сама гвозді позабиваю, все зроблю. Чоловік не може відчути апріорі себе чоловіком, коли ви можете зробити навіть чоловічу роботу. І що від чого? У вас немає жіночої енергії. Ще таке, що вам заважає? Заважає те, що ви виросли, в нас така ще зараз емансипація, вам чесно скажу, це просто нереально. Зараз суспільство просто жінок робить такими от справді чоловіками. Ми носимо штани, ми рідко одягаємо юбки або плаття, ми десь біжимо, ми намагаємося поперед чоловіків щось зробити, щоб не бути комусь винними. Це дуже добре. Я в своєму Феніксі писала, коли війна почалася, я сама збирала якісь там полки, кажу, у мене тут дрель є, у мене те, дівчата кажуть, ми також все збираємо. Але спробуйте побути трошки жінкою і попросити чоловіка зібрати ту полку. Я знаю, що ви робите це самі, але візьміть келих шампанського і подивіться, як він працює. Йому просто буде добре від того. А ви можете сидіти, хай у вас в око не ціпе, бо ви краще знаєте, як вернути той шуруп і, можливо, прибити полку. Я зараз не розділення чоловічих і жіночих обов'язків, будь ласка, зрозумійте мене. Я зараз за те, що чоловік деякі речі може робити краще, ніж ви. І дайте йому відчути хоча б в цьому, хай він сумку вам занесе. Оце заважає, що жінка не бачить справді, що чоловік може себе хоч якось проявити. І про це треба думати. Ще один цікавий момент. Що вам допоможе? Допоможе уявлення, кого ви хотіли б, а не якісь картинки. Я хочу собі багатого, гарного, щоб він мене любив, моїх дітей любив, на руках носив. Це вам абсолютно не допоможе. Чого ви хотіли б? Ви хотіли б подорожувати з цією людиною. Ви хотіли б, щоб він був схожий на, хто в нас там, Ален Делон, Жан-Клод Ван Дам, класика жанру.
Саме коли я задаю своїм клієнткам питання, який він має бути, так, як кажуть, заціпало, гарна фраза, а я не знаю. Ну і що там всесвіт, ви не можете зробити замовлення, приходите в Макдональдс і кажете, а я не знаю, дайте мені щось. Ну, щось до вас і приходить. Чітке уявлення. Ви хочете просто покохатися, чи ви хочете одружитися? Нехай щось буде, також не працює. Чітко, конкретно. Хочете зараз одружуватися, то й кажіть, всесвіт, я хочу одружитися. Хочете просто кохатися в карколомних позах в автівці, хочу трьох коханців. Тобто ви самі не можете зрозуміти, що ви бажаєте, тоді у вас критерій пошуку, ви дивитесь на одного третього, він збитий, у вас просто збитий курс, і ви собі як хтось там гойдаєтеся і не розумієте просто, чого ви хотіли. Наступний пункт, де я можу знайти партнера. Ну де, вдома, от сижу, я знімаю відео і прийде в двері постукає. Ну, в двері може поліція постукати, я не знаю, там ДГЛ постукає, сусід може постукати. Хоча, кажуть, знайде тебе і доля, якщо будеш на пічці сидіти, але ініціатива. Якщо ми такі вже емансиповані, то потрібно і десь шукати, тобто проявити енергію. Багато кажуть, що не можна перший крок робити, але зараз змінився світ. Не можна було, коли дівчата запрошували хлопців на білий танець, а так чоловік проявляв ініціативу. Ви зараз також можете проявити ініціативу. За це вам не дадуть по шапці. Сайти знайомств. До речі, є деякі сайти знайомств, коли ви співпадаєте один з одним, то жінка повинна перша написати, наприклад, Bumble. Це також, що ми звикли, чоловік має писати. Old school, наша стара школа, вона часто справді не працює, тому ви, як жінка, можете також проявити ініціативу. Виходьте на вулицю, ідіть на концерти. Колись я казала, є сайт Meet5, де ви друзів можете зустріти. Це не сайт знайомств, просто десь цікаво. Відкривайте очі, дивіться навколо. Людей багато. Нам вбили в голову, що як ви зустрінете партнера? В тому-то і проблема, що мозок думає, я його зустріну тільки на сайті знайомств, бо на вулиці нереально. 100% реально зустріти когось просто, якщо ви відкриєте очі, десь стикнулися цими саме, не знаю, візочками в магазині або на роботі хтось прийшов в автобусі разом. Ви можете зустріти свого партнера де завгодно, якщо ви перестанете думати, що є один варіант. Всесвіт має мільярди варіантів. Ще такий цікавий момент. На що треба звернути увагу? Зверніть увагу, наприклад, як веде цей чоловік себе з іншими. Те, що він для вас відкрив двері, це одне. А якщо він пнув якогось там кота, це вже говорить, що, не знаю, у мене, наприклад, три кота. Задовбається він пнати чи пинати моїх котів. Колись я була сама на сайті знайомств, і чоловік каже, в тебе є тварини? Кажу, так. Він каже, я його навіть не бачила, ми просто сказали добрий день, добрий день. Він каже, ну тобі прийдеться позбавитися від них, бо в мене алергія. Тобто людина, яка вже з такими речами до вас приходить, ну, До побачення. Або чи є в тебе діти, бо я не люблю дітей. Є моменти, комусь все рівно і каже, ну добре, не любиш ти дітей, то не треба. Будьте уважні до таких дзвіночків. До речі, напишіть в коментарях, дівчат, де ви шукали, як ви шукали і, можливо, які критерії для вас є важливими, критерії пошуку. Як у вас з чоловічою, жіночою енергією? У вас є баланс? Чи ви більш також відчуваєте себе, що я сильніша, ніж чоловіки? Тоді вони не притягуються, знов-таки, вони не притягуються до жінок, оскільки дві чоловічі енергії – це зовсім інші відносини. Ще, коли ви зустрінете, коли приходять до мене дівчата на розклади Таро, коли я зустріну чоловіка? Саме таке класне, класне запитання, і кажу, дівчат, от дивіться, я вам зараз витягну Таро, от в мене, будь ласка, карти, і скажу коли. І кажу, ви що, будете сидіти з побритими ногами 25 серпня і чекати, поки він постукає в двері? Ні, так не робиться. Правильне питання, що мені треба зробити для того, щоб знайти свого партнера. Позбавитися, розлучитися в кінці кінців. Людина ще одружена, вона вже чекає і шукає нову людину. Це також не дуже сильно працює. Починати відносини з людиною, яка ще знаходиться в офіційних відносинах або живе з кимось, це приречене на невдачу, оскільки здорова людина потребує часу. Вона має перезнайомитися з усім, що є навколо після розлучення, опрацювати свою травму, бажано з психологом, а потім починати нормальні відносини. Просто десь там, вибачте, в автівці покохатися ви собі завжди, завжди знайдете, але здорові відносини функціонують тільки коли людина здорово налаштована на це. Тому ми на моїх, наприклад, консультаціях розбираємо, як відбувається процес підготовки до нових відносин. І якщо вам оцей алгоритм подобається, я зараз ще зроблю відео. Відео буде також побудовано по цим сіми питанням. Я зроблю три варіанти. Тому під цим відео буде посилання на оце відео Таро. І я впевнена, що кожен з вас знайде певний варіант, підказку, що треба зробити, змінити в собі, оскільки навколишній світ ми не можемо змінити для того, щоб знайти партнера. Зараз просто витягну пораду від карт. До речі, я зробила зараз для себе, то відкрила таку цікаву можливість. Я роблю відео психологічне, і відповідно до нього я роблю розклад Таро. Мені дуже подобається така система. До речі, скажіть, як вам, оскільки психологія і таро, як на мене, вони пов'язані. А зараз просто порада для нас. Ха, ну що вам сказати, карта імператриця. Будьте дівчинкою, будьте красунею і імператрицею, а не імператором, який <laughs> дно колоди жрець. Ви бачите?
Будьте саме з жіночою енергією, принцесою, королевішною, імператрицею, а не тією, хто біжить. Це має бути ваша філософія, наша філософія, я також дівчина. Ваша має бути філософія і проживати енергію імператриці, а не бігати скрізь із бормашинами і все робити поперед планети всі. Будьте, ще раз, просто неймовірно. Якщо потрібна консультація плану, я хочу знайти партнера, я хочу позбавитися від своїх тараканів, приходьте, і під відео є розклад таро. Всього вам найкращого. Імператриці!